Всім добрий день, показую вам будинок, село Пирогово, сто двадцять квадратних метрів, вісім соток землі, криниця, вигрібна яма. Заходимо в сам будинок. В будинку у нас три кімнати на першому поверсі і є на горищі ще одна кімната. Ось ця зала велика. З залою йде дві спальні. Можна проходити між ними через двері. Ремонт старий, але житлового стану, паркетна дошка, кухня, ванна кімната. Тут одноконтурний котел та бойлер. Є розріджувач, тобто в блекауті все буде гаразд і не буде вимикатися світло. Покажу вам ще горище. Тут така прихожа і друга кімната. Як літній варіант, тому що немає тут опалення. Можете вже дзвонити на дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. І по бокам, що тут, що тут, є такий як для речей склад. З вікна ще видно, окремо покажу. Там є гараж, сарай, погріб і город великий. Ділянка вісім соток, є криниця, з неї автоматична вода і в... йде в зливну яму. Гараж з ямою, на даний момент там просто машина ще стоїть. Погріб. Зайду покажу, тому що він великий, повноцінний, глибокий, перекриття бетонне. В нинішні часи можна і ховатися. Є сарайчик і великий двір.
Сарай як сарай. Це задній двір ще. Повністю город, яблуня, дві яблуні навіть. Город засаджений. Ось по сітку. Все, дзвоніть, пишіть, покажемо зручний для вас час.